Миру всім дітям Божим. Короткі роздуми на насущні теми християнські. Дивіться, написано в Слові Божому, що не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори. І також проповідане буде це Євангеліє Царства по всьому світу, і тоді прийде кінець. Ми є християни, і наш обов'язок є проповідувати Ісуса Христа, проповідувати Його благодать, Його спасіння. Пороздумуйте над тим, як зараз цей світ живе, як люди взагалі зараз живуть, і в тому числі віруючі. Багато людей проводять купу-купу свого часу за екранами телефона, в різних фейсбуках, різних ютубах, соціальних різних сітках, різноманіття цього всього є. Люди зараз втрачають сильно живе спілкування. І християни, як ви думаєте, на чию користь ми можемо обернути таку ситуацію в цьому світі? Звичайно, на свою. Тому коротенький і дуже, дуже, дуже щирий заклик до вас, всі християни. Поширюйте Євангелію, благу звістку в інтернеті. Кожен із вас, напевно, що має якісь свої соціальні мережі, якісь сторінки в різних мережах. Ви маєте можливість проповідувати Ісуса Христа, ви маєте можливість проповідувати про Господа і доносити людям цю благу звістку. Можете якісь слова, цитати з Біблії постити в мережах, можете якісь пісні постити в своїх мережах, на Ютубі своєму якісь виставляти. Люди невіруючі, які мають доступ до інтернету, і вони там проводять весь час, і або віруючі, які ослабли в вірі, вони знайдуть ваш цей пост, знайдуть якесь підкріплення в вірі чи через ті слова Писання, які ви виставите на своїх соціальних мережах, і підкріпляться, і Євангеліє Боже буде проповідуване. Ви знаєте, деякий час мені приходилося ходити по вулиці, проповідувати людям вживу. І коли люди бачать вживу, слухають тебе, їм багато факторів мішає почути це Євангеліє. Гордість мішає, страх якийсь, що їх побачать знайомі, що вони пішли до віруючих, що вони слухають віруючих, їм це мішає. Але коли людина слухає сама з собою на єдині, дивиться якийсь чи Ютуб, чи Фейсбук, і тут їй випливає якесь відео християнське, якісь свідчення християнське, вона вже не стидається нікого, вона не має страху осуду, і Слово Боже може посіятися в неї, може доторкнутися в неї. Ви знаєте, чого інтернет має бути використанням тільки в руках диявола? Використовуємо його на користь Ісуса Христа. Дивіться, є різні, різні методи. Можете взяти, дивіться, така простий метод. Футболка така простенька, дешева з Аліекспресу. Я люблю Ісуса Христа. Проповідуйте максимально, як ви тільки можете. Нехай Господь користується інтернетом. Я думаю, апостол Павло, якби був в наш час жив, він би користувався інтернетом.